Категорична відмова в акцепті. Без договору, без довіри. Ваші повноваження не підтверджені. Живонароджена женщина з дарованим іменем Анжела в природньому праві, верховна влада на землі, основний кредитор юрисдикції корпорації в лапках Україна капслоком, ні поруці, в скобках поручительству, за юридичну персону в лапках Гуріна А П, платник податків корпорації С Ш А в лапках. Примушення до поруки є причинення збитку кредитору і вашою, в скобках ФІО боржника, усвідомленою згодою на відшкодування матеріального збитку женчині з дарованим іменем Анжела в сумі в доларах двадцять п'ять тисяч доларів Ю С. Далі капслоком. Акцепт оферти наступає з моменту вручення листа і підписа, підпису в повідомленні про вручення. Без протесту, без обороту на мене, без збитку мені і моєму роду. Автограф Анжела.